І всім привіт! Сьогодні я зайшов у Blox Fruit, бо ви мене там дуже, прям дуже-дуже-дуже просили. І тому я зайшов. Але чесно я вам скажу, це останнє відео по Blox Fruit. Ну, максимум, якщо ви прям, не знаю, ну прям дуже багато буде переглядів і прям дуже багато лайків тут буде. От тоді я вже буду далі знімати. Просто мені, от чесно, мені він взагалі надоїв Blox Fruit. Ну, я не бачу, що тут робити. Ну, просто ходжу собі, скачу. <laughs> Фрукти відкриваю. Ну, не знаю, мені не подобається. Але, до речі, тут вийшла обнова. Вийшла. Тепер замість бар'єр є Creation Fruit. І ще. Во, Eagle. Це був колишній той, ну, не сам, колишній папуга чи як. І контроль реворкнули. І дуже, на жаль, немає токена. Ну, нема контрол токена. Я би міг попробувати, звичайно, контрол з'їсти. Я і так не граю вже. Blox Fruit. Ну, давайте. Ну, а що, я хочу затестити новий фрукт. Ой, на що я це зробив? Ну, окей. Ох. А тепер він зелений, дивіться. Оуф. А, це тільки в тій контрол зоні. І X. А, я тільки в тій зоні крутий такий, так? Прикольно. Но все одно. О, телепорт зато. Енчок ну, зато. Ну, прикольно, прикольно. Будем тестити. Не знаю, чи помилку я зробив, чи добре, що я з'їв. <laughs> Ну, мені просто хотілося затестити контроль. Бо інакше, якось не цікаво. <laughs> Ну, шкода, що я з Тірексом попрощався, але життя таке. І пускаємо в нього. О, попав. Ну, що ти втікаєш, а?
Імба, о, запулюємо його. Закидуємо. Ну, нормально так дамагу вона наносить. Ей, ні-ні-ні. А ну, давайте, я не встиг. І. Чого я його не можу? Чого по ньому не прилітає? О! О, прилітає. Та ну ви мене <laughs> Ну чого ти втікаєш, а? О, о. І останній раз ще попасти. Ще один раз. О, вбив. Круто. <laughs> Прикольно. Ой, добре, добре, йдемо їх вбити. Добре. Ну, чесно, він поганий фруктик, як так би сказати. Ну, може, інші суперсили будуть кращі. Ну, зараз давайте будемо прокачувати його. Ой, йо-моє, скільки мастерів? 33. А, йо, я тут дуже дорого. Дуже дорогі прокачки мастері. Я просто можу тако затикувати в одне місце і все. Ніколи. О, ой-ой. Аж мене відкинуло самого. 1988 урону. Це досить багато. Я скажу вам. Ой. <laughs> Його відкинуло. Далеко. О, попали. Ну, Тірекс був кращий. <laughs> Я не знаю, наш Тірекс профукав. Ну, нічого, буває. Бо мені то не страшно. Треба було ще перед тим Shadow затестити, бо я Shadow ніколи не мав. Екіпірон, як це так. Ай, що ти робиш? Ти оборзевший, а?
Взагалі казали, що в нього буде дві сторони, що цей фруктик буде дуже прикольно виглядати. Але щось нас намахали. Обману. О, який я красавчик. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Опа. І сюди. І тепер один бам-бам-бам. Dragon Breath. Що? Оце я не поняв, що страшно. Ну окей, добре, ми в кафе. Кафе. Set home point треба поставити. Accept, все. Я хочу трейдитись. Ну, окей, не трейдитись, я хочу глянути на фруктики. Ну, як завжди, нема ні одного міфіка. До речі, во, реворкнутий Гравіті. Один. Ну. Ну, не знаю, чи Гравіті прикольний, але казали, що, ну, змінили його. Не знаю наскільки, але змінили. <laughs> Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, де що я можу далі фармити? Угу. О, до речі, є В2. <laughs> Контроль В2. <laughs> Було би, до речі, прикольно контроль В2. Але, до речі, напишіть. От буде реально цікаво. Ну, але, ну, я не бачу просто сенсу далі продовжувати, бо просто квести виконувати. Ну, тому на цьому ми закінчимо. Всім дуже дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па.